Прочитав допис журналіста Юрія Бутусова про ситуацію на Покровському напрямку. І, чесно кажучи, хочеться просто кричати про необхідність щось робити. Ну, Бутусов це, як би до нього хто не відносився, людина у військових справах досить компетентна, весь час контактує з військовими, сам їздить, буває на фронті, ризикує життям. Ну і як журналіст, як розслідувач, як політичний і військовий експерт він доволі компетентний і, в принципі, всіма навіть опонентами визнається таким. Так от, що він каже? Ситуація на Покровську та Великій Новосілці перестала бути контрольованою українським командуванням. Керівництво ОТУ Донецьк, Тарнавський та ОСУВ Хортиця Гнатов втратили управління, і ворог просувається майже щодня. Ще 4 кілометри, і ворог переріже ключову магістраль Дніпро-Покровськ. Ми бездарно втрачаємо Покровськ, бездарно та безвідповідально. Воюють окремі комбриги, окремі комбати, героїчно б'ються піхотинці, оператори дронів. Мотивованих людей у нас дуже багато. Да, цікаво. Є боєприпаси та техніка, ще цікавіше. І нищать росіян десятками та сотнями, але зупинити щоденний рух нових малих груп піхоти, підтриманих вогневими засобами та дронами ворога, виключно нашими дронами та пошуковими діями, обороною окремих точок у посадках не вдається. Ставка Верховного Головнокомандувача та Головнокомандувач ЗСУ демонструють нездатність вплинути на хід подій. Просування ворога офіційно пояснюють виключно його великою перевагою у силах, але наші воїни у Покровську абсолютно протилежної думки. І вважають, що розбити російський наступ та спланувати оборону цілком реально. Просто досі немає спроби зупинити ворога на якомусь рубежі. Наші війська фактично безперервно кидаються у зустрічний бій. Трендєс. А де оборонні укріплення? Де рубіж оборони бетонований, скажіть мені? Нерівноцінно застосовують вогневі засоби, обмежено застосування дронів, нема часу підготуватись та закріпитись. Відсутність інженерних робіт. Ну от, відсутність інженерних робіт. Це те, про що ми говоримо вже півтора року активно, що потрібні оборонні укріплення, щоб ворога зупинити. Потрібна система та організація. На тактичному рівні командири підрозділів говорять про безвідповідальність командування за постановку нереальних завдань, про відсутність взаємодії наших підрозділів, про відсутність планування та організації бою в обороні. На даний момент врятувати Покровськ від швидкого оточення та захоплення може тільки зміни у командуванні ОТУ Донецьк. Наприклад, у військах є генерал, який має успішний досвід командування ОТУ та ОСУВ Херсон, ОТУ Харків, ОТУ Луганськ, який ефективно організовував оборону. Це Михайло Драпатий.
Драпатий вміє будувати довіру між командирами частин, взаємодію між дронами та засобами РЕБ, намагається слухати у тому числі критичні оцінки. Він намагається не брехати підлеглим, а це рідкість і, головне, бере відповідальність на себе. Ну, я особисто мав нагоду брати інтерв'ю півроку тому у Драпатого в Харкові з колегами по телеграфу. І він на мене справив саме таке враження, найкраще враження. От як і пише Бутусов, що людина компетентна, абсолютно компетентна і знає, за що воює. Просиджувати на нарадах у командуванні сухопутних військ йому немає ніякого сенсу. Драпатий потрібен на фронті. Якщо змін в управлінні не буде, Покровськ та Велику Новосілку ми втратимо дуже швидко, і росіяни підуть далі у Дніпропетровську область. І це вкрай негативно покаже новій адміністрації США нашу обороноздатність. А призначення адекватного командувача надихнуло б війська та підвищило довіру до керівництва країни та ЗСУ. Лідерство потрібно саме тут і зараз. І, звичайно, якщо пасивність та багатомісячний хаос не будуть змінені, значить відповідальними за втрату цих важливих міст Донбасу та за заход росіян у Центральну Україну будуть визнані в першу чергу В. Зеленський і О. Сирський. Ну, в принципі, досить конкретна пропозиція призначити головнокомандувачем Драпатого. Чесно кажучи, не знаю, особисто не спілкувався із Сирським, але, як я вже сказав, Драпатий дуже-дуже хороше враження справляє, і я думаю, що, ну, це не багато. Це єдиний варіант, який залишився у Зеленського як головнокомандувача, більш-менш підготуватися нормально до зустрічі з Трампом. Призначити Драпатого і таким чином дати йому всі повноваження, не втручатися в його роботу, дати йому можливість керувати і таким чином стабілізувати фронт перед зустрічю з Трампом і, власне, головне, перед зустрічю Трампа з Путіним, щоб росіяни перестали наступати, а ми перестали безнадійно відступати, щоб ми зупинились і далі Трамп з Путіним будуть уже домовлятися. Але Драпатому, звичайно, треба дати всі можливості, всі ресурси в руки для того, щоб він міг зупинити війська. Все, що він скаже, йому треба дати. Як Залужному в самому початку війни.